З 2 січня в нашій лікарні почала працювати експертна команда з оцінювання повсякденного функціонування особи. У нашій лікарні створено зручні умови для проходження ЕКОПФО та отримання відповідної допомоги. Усі кабінети розташовані на першому поверсі. Для пацієнтів з обмеженою мобільністю облаштовані зручні вбиральні та забезпечено інклюзивний доступ до приміщень та коридорів. Усі таблички мають підпис шрифтом Брайля. З 1 січня команда експертів проводить оцінювання повсякденного функціонування особи відповідно до міжнародних класифікаторів міжнародних стандартів. Оцінювання проводить 6 команд лікарів, до складу яких входять практикуючі лікарі-терапевти, невропатологи, хірурги, кардіологи, ендокринологи, гастроентерологи, лікарі фізичної та реабілітаційної медицини. З початку роботи експертних команд в нашій лікарні пройшло оцінювання більше 100 осіб. Ми тут, щоб допомагати кожному, кому потрібен наш досвід, наша робота і наша увага.